Всім привіт! Сьогодні вчимося оформляти кошики до Пасхи ось в таких фіолетових кольорах. Для початку змінюємо колір самого кошика, зафарбовуємо його фарбою. В моєму випадку це ось така універсальна емаль в балончику, тому що в балончику це робити набагато зручніше, ніж пензликом. Коли кошик висохнув, зверху приклеюємо кружево за допомогою силіконового пістолета. Де-не-де змазуємо. І ось так починаємо з краю кошика приклеювати наш декор. Коли ми приклеїли кружево, ось все по контуру, починаємо на одній зі сторін кошика формувати композицію. І формувати ви можете з чого завгодно. В моєму випадку це от штучні квіти різноманітні, ленточки, фатін і така сіточка від букету з квітів. Я взагалі збираю то все, та й весь хлам, що дарують подарунки, що дарують букети, і потім використовую в різному декорі. Потім, знаєте, як то кажуть, як знайшов, тому що це безкоштовний декор, який ви можете потім використати. Ось у мене такий бантик, я його приклеюю. Далі будемо приклеювати квіти послідовно. От приблизно я собі уявляю, яка має бути композиція. Буду приклеювати ці всі квітки і додати потім ленти, фатін, будете все це бачити. Ось я приклеїла куски фатіну, вийшов такий якби бант, тому що для фіолетової квітки мені потрібен фон. Бачите, якщо б вона була одразу на цьому фіолетовому, вона б зливалась, а так білий фатін її відтіняє. Ось приклею фіолетову квіточку і також приклеїла частину гілочки з білими квітками. І приклеїмо жовті квіточки. Завершуємо композицію листочками. Ручку кошика обмотуємо лентою в тон нашої композиції і теж закріплюємо силіконовим клеєм. Ось наш кошик вже готовий. Минулого року оформляла в схожому стилі ось такий кошик. Бачите, теж подібна композиція, тут вже більше використала лент, кружево і такі гарненькі перепелині яйця. Звичайно, вони з пінопласту. Надіюсь, у вас все вдасться. Всім дякую за перегляд.